Привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що просто завтра буде новий навчальний день, понеділок. Тому хочу вам подати останню ідею за цей мій тиждень і надіюсь, що вона вам сподобається. Давайте приступимо. Сьогодні я вам буду показувати всі речі, які я використовую для того, щоб заповнювати свій щоденник. Сьогодні ви будете бачити тільки мої руки. Що ж мені знадобиться? І я буду вам показувати всі-всі-всі-всі-всі-всі ті речі, якими я користуюсь для заповнення свого особистого щоденника. Давайте приступимо. Так. Наприклад, ось мій особистий щоденник. Я не знаю, напевно, я вам його сьогодні покажу, але спершу хочу відкласти його і показати ті речі, якими я користуюсь. Це найобикновенніший двосторонній скотч. Я ним користуюсь для різних колажів і всяких штучок. Добре, тепер в мене є три гарних глянцевих, як вони називаються, скотча. Це вони мені подобаються. Дуже особливо мені подобається цей, цей, цей і цей. Ну, це мені вирішила його взяти, бо він такими зірочками, такими біленький, з оранжевим мені дуже подобається. Це я в тому самому магазині канцелярії взяла. Він простенький такий, і це все, з чим він мені подобається. І такий глянцевий я теж взяла в тому самому магазині канцелярії. Він мені подобається тим, що він переливається, виблискує. Добре. Так. Мені інколи треба такі, наприклад, якісь стікери, чи багато якісь красиві картинки. Я багато, дуже, найчастіше беру із інтернету. Ось якісь міленькі, шукаю якісь красиві, милі картинки. Їх дуже в мене багато дуже. Магічні коробочки, якісь красиві, красиві мені поні різні, гарні, чашечки, поні, поні. І також я ще приготувала такі красиві вирізки, вони мені дуже подобаються. Це такі миленькі совушки. А також я дуже люблю котят, і я взяла такі собі класні вирізки котят. І ось ще одні котята. Це все я беру із інтернету. Я просто ввожу красиві картинки, там поні таке, дитяче щось, і вибираю собі ті картинки глянцеві, які мені саме подобаються. Добре, продовжимо далі. І ще у мене, стоп, я не буду відходити від цих гарних картинок, тому що ще я користуюся дуже чудовими такими картинками. В попередньому відео я вам показувала, як легко зробити стильні, модні, гарні закладинки.
Тому давайте ось такі картинки саме я теж беру. Всі ці картинки я просто знаходжу в інтернеті, вивожу їх на програму, я не пам'ятаю, як вона називається, і через нього печатаю. Це можна робити через просту програму, я просто не пам'ятаю, як вона називається. Добре, це мої скрепочки, якими я користуюсь. Це не це. Ось, наприклад, доповнення до цих картинок в мене є ще стікери. У мене їх небагато, так як я давненько, але не так, не дуже давно почала, десь в 2016 році я почала вести свій особистий щоденник. Ось такі картинки, мілашки. Я купила все це вчора у магазині канцелярії. І декоративні скотчі, і ось такі красиві, прекрасиві, чудові з квіточками, сердечками картинки. Це в мене було раніше, як ви бачите, я не втерпіла і використала їх. Ну, ось такі класні стікери у мене є. Це все відноситься до цього. Добре, продовжуємо. Далі, що ще я використовую для свого особистого щоденника? У мене йде така миленька стирачка, яку я купила в магазині канцелярії, і проста підстругачка. Також я використовую, ви бачили в моїх багатьох відео, такі картинки для колажів. Їх в мене не переливки, дуже багато. В мене є і чоловічі, як і чоловічі вирізки, так і жіночі вирізки, так і дитячі вирізки, так і різні наряди, різні такі, бачите, стрічечки гарні. У мене тут багато-багато всього. Ви бачили, напевно, якщо я кидала, я не пам'ятаю, відео, в яких у мене є багато таких штучок різних, які я додаю до своїх картинок. Ви бачили на Валентинка, на День Святого Валентина, я теж додавала до неї такі класні штучки. Зарані їх готувала. Так, і останнє, що я використовую для свого DIY, це такі стильні гарні ручки. Ну, вони не стильні, я вам скажу. Вони із різних наборів, хоча ці дві з одного набору, ця з другого набору. Просто вона мені там сподобалася, що вона блискуча, і такої я більше ніде не бачила. Тому я її використовую для різних планіровок і всього іншого. Чорна ручка, яку я використовую най-най-найчастіше. Вона мені дуже подобається, тому я її дуже часто використовую. Це звичайна чорна ручка. І синя така ручка, я її теж використовую не частенько, відмічаю дні, які мені потрібно щось зробити, відео, наприклад, знімати, чи багато всього різного. І все. Це все, що мені треба для мого особистого щоденничка. І я вам обіцяла показати свій щоденник. Добре, обкладинку я приклеїла наклейками. Далі в мене йде така штучка під скрепочку, такий листочок чистенький. Сюди я записую все, що мені потрібно. Якісь нові відео, які я дивилась, якісь програмки, які мені потрібні для обробки відео. Це в мене така моя обкладинка, я її сама підписала. Це мій перший запис, 2017 рік. Це мої малюнки.
Я їх брала теж з інтернету, коли починала малювати, тільки я старалась дуже гарно малювати. Щоб я спершу я просто хотіла завести собі цей щоденник просто для малювання, так як в мене виходило гарненько в ньому малювати на початку. А потім, коли я перестала робити ось такі малюнки, це я на скрепочку прикріпила так для прикола. А потім, після оцього запису, мені спало на думку зробити різні колажі. Ось це мій 2017 рік, початок колаж, це мій другий колаж. Тут у мене йде календарик, який я сама собі прикріпила, тут ідеї моїх відео, тут події, які у мене стаються, там день народження, плани відео, знову ж таки. Потім я трішки пропустила і зробила колаж. Я його клеїла на двохсторонній скотчик свій, тут мої фотографії, такі різні до нього колажі. Далі в мене я цю ідею взяла у одному із відео, яких я переглядала. Така баночка пуста. Вона спочатку була пуста. Я взяла ссылку із баночок таких гарних, я вам її перешлю під своїм відео. Вона в мене буде. А потім я вирішила сюди додати діамантики, написала «Мечтай». Так, я потім її цяточками забила, і це все я малюю чорною ручкою. Ну, спочатку я малюю олівцем, а потім вже обвожу чорною ручкою. Ну і все. Тут я хотіла щось намалювати, але так і не могла придумати, тому і не намалювала. Я думаю, що я буду малювати ще багато різних картинок, і коли я буду малювати їх, може буду якісь класні робити штучки, я обов'язково вам зніму відео. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте пальці вгору. І якщо ви хочете ще якихось грандіозних відео, підписуйтесь на мій канал та пишіть в коментах. Па-па!